Ми знаходимося у селі Сухота, це Бродівська територіальна громада. Тут є старовинне дерево, ну як старовинна липа, яка зростає на цьому місці десь років чотириста-п'ятсот. Ну, півтисячолітнє дерево, яке стояло тут при дорозі. Можливо, ще тут ніякого села не було, але при дорозі була колись орієнтиром, якоюсь пам'яткою була. Ну, пів тисячі років це, дай Боже, кожному з нас так прожити. Але вік взяв своє, і дерево почало всихати вершину, почало становити загрозу, що ті гіляки можуть впасти, порвати кабелі. Люди, звичайно, тим затурбувалися і захотіли, щоб вершину цього липи зрізали. Ну, але далі, далі в нас так, як в нас. Приїхали майстри, подивилися і вирішили зрізати іншу липу. От, вирізати іншу липу. Бачите, що тут стовбур, він зовсім був живий, здоровий, він нікому нічого не мішав. От, але так, як у нас, так і зробили. Коло цього півтисячолітньої липи було посаджено ще дві молодих липи. Притому відома дата. Коли у Австро-Угорській імперії після революції тисяча вісімсот сорок восьмого року відмінили рабство чи кріпацтво, як кому більше подобається, люди зібралися, поставили пам'ятник. Такі пам'ятники були в багатьох селах на Бродівщині, на Золочівщині, і посадили при тому два дерева липи. Тобто ці липи, вони були посаджені як пам'ятка даної свободи. Цю липу, звичайно, треба було вверх обрізати, поки він там сухий, поки може впасти, а це могло би ще тут років сто стояти, бо вона довговічна. Ну, можна було взяти паросток, посадити поряд і зберегти. Все-таки пів тисячі років це пам'ятка. Але тут, як казав колись е, товариш Штірліц, як казав колись товариш Штірліц, це матеріал для розмишлення. Ото подивитися на це, як ми ставимося до пам'яток природи, до пам'ятків історії і до своєї свободи. І напис на пам'ятку, написано пам'ятка даної свободи. Але дивишся на те зрізане дерево і думаєш, а навіщо гоям свобода? Ну я, я не розумію.